Вітаю, дев'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати модуль баскетбол. Будемо опановувати шостий вид із шести. Це тактика захисту. Я хочу ще раз вас привітати, що це завершальний вид, який ми будемо розбирати, опановувати, вивчати в цьому, в цьому році. Не в навчальному, звичайно, в календарному. Тому треба нам згартуватися, зібратися, щоб у нас е, був гарний підсумок. Отже, тактика захисту. Ну, тут ми будемо поєднувати декілька елементів, які ми вивчили як в цьому навчальному році, так і раніше. Спочатку ми розповім, як треба що, що зробити. Буде відрізнятися у хлопців і дівчат трішечки. Потім я окремо продемонструю на практиці, як це зробити для дівчат, як це зробити для хлопців. Спочатку згадуємо, що треба все виконувати зі стійки баскетболіста. Основна стійка, не вузька, не широка, основна стійка, навшпиньки трішки, да, коліна зігнуті. Спочатку ми будемо робити блок-шот. Що таке блокшот? Ми з вами особливо не вивчали. Можливо, в минулих роках з волейболу, блокування блокшот, коли е, гравець вже робить кидок, і ти його накриваєш рукою, робиш блок. Як ми будемо це робити? Ну, треба взяти м'яч, кинути в стіну знизу. Знизу кидаємо м'яч, знизу вверх. М'яч підлітає, вистрибуємо руч, рукою, ставимо блок, м'яч раз вдарився. І потім робимо ми з вами рухи на е, правій нозі. Два-три кроки вперед, два-три кроки назад. І хлопці, і дівчата. Після чого у нас е, дівчатка роблять, хлопці не роблять. Дівчаткам треба зробити два таких колових руха в одну сторону і в іншу сторону. Потім хлопці і дівчата треба вести м'яч змінно, постійна зміна руками. Дівчаткам не потрібно, хлопцям при веденні в будь-яку сторону, хоч раз треба провести під ногою. Під любою ногою, в будь-якому напрямку. Потім знову хлопці і дівчата ми зупинилися. Робимо е, у нас рухи на лівій нозі. Два-три кроки вперед, два-три кроки назад. Потім робимо такий баскетбольний фінт. Вам треба рукою кинути м'яч за спини, щоб зловити його спереду. Ну, щоб треба зробити, вам треба прогнутися трішечки, нахилитися, щоб м'яч не торкнувся спини. Ось. Ну і сильно не кидайте вперед. Треба, тут координація рухів, треба відчувати і зловити м'яч, щоб він у вас впереді, перед собою був, не ззаді. На цьому у нас буде все завершено. Зараз давайте я демонструю, як це зробити для дівчат. Приготувалися. І ще раз. Блок, повороти на нозі, колові рухи, ведення змінно, знову повороти на нозі і баскетбольний фінт. Приготувалися. Отже, блок в стрибочку зробили. Раз, рухаємося на правій нозі. Назад. Потім коловий рух вперед, коловий рух назад і ведення м'яча змінно. Два рази однією рукою не дозволяється вести. Ну, звичайно, в грі можна, але на заліку ні. Взяли м'яч, потім на лівій нозі.
Назад. І ось такий финт попереду зловив. Зараз демонструю для хлопців. Приготувалися, тічка баскетболіста. Знизу кидаємо, блок-шот в стрибку, зловили м'яч, і у нас повороти на правій нозі. Розвернулись і ведення. Поїхали. Зміна ведення. Під ногою, щоб один раз. Тепер на лівій нозі. Ну і фінт, щоб, можливо, вам так краще було видно, і зловити. Все, дев'ятий клас. Опануйте цей вид. Ці такі баскетбольні елементи, які розвивають е, баскетбольні навики, координацію рухів, ось, спритність, таку фізичну якість. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Звичайно, що на відеоконференції розберемо все, розкладемо все по полочкам. Тому бажаю вам гарних результатів. Е, Самі собі зробіть подарунок на, на новорічні свята своїм гарним досягненням, фізичним досягненням. І головне, щоб ви були здорові. Всіх благ!